Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти на половину 12. Я тільки прийшла, була тут у нас у торговельному центрі. Кажу, яка погода. А погода отака. Похмура, похмура. Сира, сира, але дощу нема. І не холодно. Плюс 3 десь градусів. Плюс 3. Ну, бачите, така от. Ото така погода. От. Я пішла, думаю, подивлюся, може, якісь магазини відкриті, та вже знижки дали. Та пошти всі закриті. Токмані відкритий. Оце такий там і хазяйственний, там і прикраски, там трохи їжі, ну таке всяке різне. І Сіті Маркет. Пішла спочатку в Сіті Маркет, купила ось молока до першого першого 99 центів. Отакий йогурт називається, йогурті, рахка йогурті. Творожок з йогуртом перемішаний вже їсти. От. Оце і все те, що я купила там в Стокмані. Ой, в Сіті Маркеті. А тоді я пішла, як поверталася, пішла у наш магазин сюди, в Сале. Що я купила? Ось, бачите, магазин Сале. Купила, оце називається порка на сосе. Це протертий такий одне кіло. О, серденько намальовано, хороше. Таке, як вам сказати, пользительне. Це такий суп-пюре із тим, із моркви. І воно хороший срок годності має. Бачите, до 13.02.25. От. Воно сьогодні стояло 30 центів. Бачите, ось 30 центів. Тоді ось таке, пів кіла. 5 штучок отакі слойоні, отакі зіроньки робить. Але я зіроньки робити не буду. Зараз розкажу, що буду робити. Воно стояло ось 50 центів. А так воно, мабуть, стоїть 2 з чимось. Раніше воно було дешевше, зараз 2 з чимось, зараз 50 центів, бо це ж на йолу, на Різдво роблять. Що я з ним буду робити? Оце я його навіть в холодильник не покладу, хай воно розтане, тоді я його ще трохи розкатаю, от, і випечу. Тоді зроблю крема. Оце ж купила молока, значить, десь пів літра в мене молока піде, ну так, потрошку, грам 50 молока, 2 столові ложки муки, розмішала, щоб тих не було грудочок. Тоді добавляю, добавляю, ванільного цукру добавлю. От. Цукру добавляти не буду. І буду заварювати. Такий буде заварний крем. І все. Накрию його і винесу на балкон, хай вичахає. Як він у мене вичахне, я туди додам трохи, трохи, трохи масла коров'ячого, о, і згущенки. І хорошо перемішаю.
І оце тоді оці коржики, які вже той вичахли, от, буду перемазувати оцим кремом. Це в мене буде такий Наполеон, скажімо так, бистрий і дешевий. Далі. Отакий, в мене зовсім не було хліба. У мене є той, ото білі такі булочки, що запікати у духовку. Думаю, та не хочу я возитися. Ось купила на 30. Я люблю цей рейсумініс. Ось він написано. Рейсумініс 66 центів, бачите? От. І саме головне, що купила, отака називається калкуна рула. Калкуна рула. О. От. До якого тут числа? До 8 чи до 18, підождіть. Ні, до 8. До 8 першого 25 року. І так як це різдвяна їда, калкуна — це індійка. Як це різдвяна їда, її поставили по знижкам. Її поставили ось за 3 євро. А стояла вона 12,90. Ось знижка така 9,90. Кампанія написана, бачите? 9,90 знижка, 3 євро. О, думаю, чого не взяти? Я так її пополам розріжу, половину положу в морозилку, 400 грам, а 400 от час розігрію оцього собі супу. Хоч я вчора зварила з фрикадельками супу, ну нічого, мені оцього захотілося. Розігрію цього перетертого супу, одріжу собі оце, з індійки такий рулетика кусок, щоб хорошо було, якби нема в мене, да? Нема. Знаєте, ото наша торчинська гірчиця. Ой, смачна. Ой-ой-ой, яка ж вона смачна. Я їла у Запоріжжі. Мої купують, їдять. Ото так трошки гірчиці отак накладають, трошки кетчупа, і там ото як картоплю роблять, чи м'ясо, то все макають туди. Оце б я поїла. Ну, нема. Поїм так. Ну, коротше, я оце заплатила все на 4,46, розплатилася купончиком, той, що мені купончик та дала діяконі моя. Ну, а в Токмані що я купила? В Токмані теж тут такі трошечки невеличкі знижечки. Я оце купила. Отакі прихваточки дві. Ось дві прихваточки, 90 центів. А скільки вони стояли? Тут щось і немає ціни. Ну, вони стояли так, десь, може, 2,49, отак, дві штучки. Нема ціни, да?
А чек я викинула. От. І отака рукавичка. О, і рукавичка. Таку саму вибрала. Було отакого кольору і зеленого. Я вибрала такого. Мені такий понравився, бо Ната любить червоний колір, так я повезу в Італію. А тоді ще зайшла там в один косметичний, був відкритий, набрала собі крема. Ось, бачите, крема набрала, називається. Як він? А це серум. А що мені серум? І це серум. Мені треба крем. Я хотіла ось крем. Ось крем. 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 А це що, все серум? А ну, подивимося. Серум, серум, серум. Це гель якийсь. Серумі. От, якийсь другий. Такий, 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 такий. Серум, серум, серум і серум. Ну, нічого, хватить мені оцього крему, я його видавлю у цю коробочку. Ось котик такий в мене. Японський котик. Японський котик. Нати подружка, вона раніше бачила, там на японському написано. Їздила в Японію частенько по командировкам і завжди привозила щось. І я оце руки помию, візьму ножички, буду отак обрізати і видавляти. Бо в мене мій крем уже закінчився, там трошки-трошки прийду з сауни помазатися і все. От. А це якраз буде хорошо. А це Наті повезу. Так, що ще хотіла сказати? Ви розумієте, що я не можу купити квітки. Я не можу навіть на Новий рік купити квітки. І, скоріш за все, я залишуся тутечки. Квітки є ось на цю п'ятницю, але не прямий, як я до Трієста літаю завжди, оцей з Гельсінкі до Франкфурта, а з Франкфурта до Трієсти. Такого немає. Це, ну, то є німецька Люфтханса компанія. Нема такого рейсу. Ось, ну, по крайней мере, на ті числа, що мені треба. А є рейс такий: Гельсінки, Франкфурт, з Франкфурта на Венецію. 330 євро коштує. От.
Ну, хоч я сама й платити не буду, це Ната сказала, це ми тобі з Максом на день народження подарунок. Ну, добре, дякую. Але ж ви розумієте, я така людина, що я навіть чужі гроші я не хочу дарма витрачати. Мені ж тоді ще треба буде добратися із Венеції, це вони повинні за мною приїхати. Їхати до Венеції їм 2 години. 2 години туди, 2 години назад. От. Там, ну, раніше ж виїхати, там, щоб очікувати мене. От. Дорога платна, бензина треба залить, скільки там, не знаю. Ну, там почти 200 кілометрів, десь, може, 160 отак. Туди 160 назад, ну, считайте, 320. От. І дорога ж платна, треба ж за дорогу сплачувати. От. Можна їхати потягом. Я можу сісти, якби в мене були речі не такі важучі, да, то я б сіла, щоб один чемоданчик малесенький тільки, або один здоровий і сумочка, і все. Ні. От. Я б сіла на буса там в аеропорті, доїхала до Трено. Це Трено, це для потягів той вокзал. Ната б мені вже купила квіток, я б сіла і поїхала сама, і не треба мене зустрічати. Але в мене дуже важкі речі. У мене один чемодан 23 кіла буде, ну там хай 22,5, а один 8. Ще й моя сумочка дамська, в якій, може, кілограма 4 буде. Отак. От отак от. От. Є другий рейс. Ну, цей рейс уже далеко-далеко після Нового року. Я не пам'ятаю, чи 7, чи 8 числа. То той буде прямо хороший рейс із Гельсінки до Франкфурта. Там очікувати 2,5 години із Франкфурта на Трієсте. Отакий рейс. Ну, я оце думаю, сьогодні ми ввечері з Натою поспілкуємося. Я думаю, а яка мені різниця? Що я буду на Новий рік там, що я буду на Новий. Ну, звісно, хотілося б, уже, якщо я на Різдво тут сама, то вже хоч би на Новий рік з ними. Ну, переплачувати і ото такі проблеми, що приїхав, тоді їм треба за мною виїжджати або мені оті сумки тягати. Понімаєте, якби були такі носильчики, як ото у нас раніше на вокзалі, да, носильчики, я б з того буса сіла, встала, навпаки, не сіла, а встала, от, щоб тут носильщики, от, погрузили на тележку і прямо до перона. Все. І я б там посіла на скамейку і на, ну, там така скамеечки там такі, і очікувала свій рейс би, чи то є не рейс, а потяга свого, і все. Затягнула б там би, попросила б, допомогли б затягнути у вагона і поїхала б. От. Так нема ж таких носильщиків. Треба все на собі тягнути. Там ліфт є, можна проїхати, тоді в ліфт сісти і Далі вийти і все. Ну, важкі речі, я вам скажу. Ну, важкі. Ну, я ще думаю, я ще думаю. Так що, може, я ще буду і вдома, і на Різдво, і на Новий рік. Ото якось так. Ну, все показала вам, розказала. Сьогодні в мене о четвертій стірка. О четвертій покладу стірку, побіжу в сауну, я записалася. От, сходю в сауну. Тоді що ще? Тоді нічого. Прийду додому, повбираю, або, може, до того повбираю, подивлюсь, як мені захочеться, як в мене буде настрій. Та все і все. Ну, такі в мене справи. Більш в мене нічого немає, ні нового, ні старого. Так що пока-пока. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, тримаймось, ще раз тримаймося. А випечу ж оті на Наполеон коржики, ті пластики випечу і крема зварю. Оце така хороша робота, весела. Ото так. Ще раз вам всього доброго, всього хорошого, Різдво. І у нас буде завтра, а сьогодні святвечір, да? О, кутю варить. Що там ще ми варимо? Багато їжі всякої робить. Я не буду нічого такого робити. Ото торта собі зроблю, та й хорошо буде. Рибу зроблю в духовці з картоплею, та й все. Більш нічого такого робити не буду. Салат якийсь. От, бачите, є і помідори там, і ті мандаринки є. От, все є, аби тільки їлося. Не дуже хочеться їсти. Ну, бувайте здорові. Ще раз вас обіймаю, цілую, люблю. Всього вам доброго. Па-па.